And when they saw the photos, they said, "Oh my gosh, we've got to be there. We need to be in Canada." And all of a sudden, that became one of their goals. And for me to know what they're going through in Ukraine, that while they're dealing with the extra bombings and we can't imagine, you know, what's been going on for them, hopefully them coming to Canada was something that they had to hold on to that was positive. So I want, maybe Yulia, you can say this in Ukrainian.
Оксана, Тетяна, Аня. По-перше, Кеті хоче вам подякувати, що ви приїхали з України сюди. І так само хочу всім подякувати, хто тут на ретриті, що це було через їх так само, що ви побачили їхні фотографії від минулого ретриту і бачили, як тут пишуть писанки. І це, тобто, вам зробила це така мета сюди приїхати, і щоб було це сполучення. І це так само з одного боку, зрозуміючи, що в Україні війна, і що там бомби падають, і що, ну, люди страждають, що ця мета приїхати в Канаду, зустрітися з іншими писанкарями, це було як позитивна мета, щоб вас, ну, дав вам такий напрямок, що перемогти, щоб досягти до того часу, що ви могли сюди приїхати, і це вам давав такий позитивний вплив в житті, що можете перемогти, щоб досягти до цього часу. І що всі вас люблять і за вас моляться.
Oh, yes. Yeah, so to thank all of you for making the effort in every way, shape, and form that you had to do to come to Canada, we just want to thank you. We will always be your family in Canada. You'll always be welcome. We will always be here for you. And I was trying to think, what can I give to them from Canada and from our Pysanka group that will fit in a suitcase? Because we just can't give them everything because they only have so much room. So I got a couple gifts for them.
І Кеті хоче підкреслити, що Канада і ця група, це завжди буде як ваша родина. І що ми завжди будемо відкриті і завжди вас вітаємо повернутися, і що ви завжди будете мати куди повернутися. А ще до того Кеті хотіла вас подякувати і щось придумати як маленький подаруночок за цю подяку. Але подумала, треба щось, яке вміститься в чемодан, яке не буде вам тяжко перевезти назад в Україну. І тепер вона покаже.
So I have towels.
And when the Pysanka coin came out, I was lucky enough to get extras.
І Кеті вам подарувала рушнички з нашим ретритом, а ще вона мала таку можливість, що коли писанкова монета, ну, вийшла, що вона мала можливість вам так само придбати. Thank you.
Я хочу сказати, що у нас в Україні війна давно триває, і багато хто з українців виїхав з України, покинув її або тимчасово, або шукали свою кращу спокійну долю в інших краях. Я дякую цим українцям за те, що вони несуть Україну за межі України, щоб про нас більше знали, більше пам'ятали і пам'ятали, що мир дуже крихкий. Але ще більше я дякую українцям, які залишилися на своїй рідній українській землі. Тому що Україна, держава, це перше за все люди, які там живуть. Не буде людей, не буде України. Ми не всі можемо поїхати світ за очі, шукати кращої долі. Правильно буде, якщо ми залишаємося на своїй рідній землі. У нас є діти, у нас є майбутнє. І черпати десь сили, продовжувати жити, виховувати дітей, народжувати нових дітей. Це дуже важко. Нам постійно треба десь шукати натхнення, нові сили, енергії. І на даний момент ми знайшли це тут. Ми повертаємося додому в Україну з новою силою, з новою життєвою силою і можемо крокувати далі. Ви нас окрилили, ви нас підсилили, ви нас надихнули. І не знаю, хто як, а я за себе скажу, я нікуди не хочу їхати зі своєї рідної української землі. Дякую за підтримку.